Ти відчуваєш це чи не так? Зупинися на секунду. Відчуй тягар, який ти носиш за цією посмішкою. Той тихий тремтіння у твоєму серці, якого ніхто не бачить, бо світ звик до твоєї сили. Вони бачать тебе непохитною, але є свідок, який бачив кожну сльозу. Небеса. Небеса відчували все, бо коли жінка, позначена Богом, отримує рану, Всесвіт не стоїть на місці. Щось змінюється, енергія ворушиться, священне активується. І це підводить нас до питання, яке може лунати у вас. Що насправді відбувається, коли чоловік порушує довіру жінки, яку захищали самі небеса? Що відбувається у невидимому царстві, коли хтось зраджує те, що є священним? Ви можете подумати, що він пішов далі неушкодженим. Ви можете подумати, що його сльози висохли без наслідків, але це не може бути далі від істини. У момент, коли його довіра була зруйнована, почалася духовна ланцюгова реакція. І цей момент – це портал до його пробудження. Це не історія жертви. Це історія божественного перекалібрування, вознесіння, якого ви навіть не передбачали. І сьогодні ви зрозумієте чому. Тому що є наслідки. П'ять неминучих, непереборних, організованих Богом, які розгортаються, коли чоловік порушує довіру обраної жінки. І зверніть увагу, мета не в тому, щоб покарати вас, а в тому, щоб підняти вас. Не в тому, щоб викрити вашу слабкість, а в тому, щоб розкрити ваше помазання. Коли ви почуєте ці п'ять істин, щось усередині клацне. Це буде знайомим, точним, майже пророчим. Тому що глибоко всередині ви вже відчули, як небеса перебудовують речі навколо вас. Тож зробіть глибокий вдих, залишайтеся зі мною і не відводьте погляду. Сьогодні ви відкриєте для себе п'ять духовних наслідків, які завжди спіткають чоловіка, який порушив вашу довіру, і божественне перетворення, яке Бог запалює у вас завдяки цьому. Перш ніж ми продовжимо, якщо це повідомлення вже торкнулося вашого духу, поставте лайк цьому відео та підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. І напишіть у коментарях дев'яносто дев'ять нижче. Число дев'яносто дев'ять символізує пору року, коли небо нічого не залишає після себе, навіть тих частин тебе, які колись були забуті. Наслідок перший. Осуд переслідує його. Він думав, що щойно він піде, історія закінчиться. Він припускав, що відстань заглушить те, що він зламав, і що його відсутність зникне, як спогад, який він зможе контролювати.
Але саме в цьому і полягає проблема заподіяння болю обраній жінці. Небо не дає йому розкоші забути. Першою його знаходить переконання. Спочатку воно приходить тихо, як легкий тиск, який він не може пояснити, думка, яку він не мав наміру відчувати, тягар, який він не очікував відчувати. А потім воно зростає. Воно зростає в паузах між його словами. Воно зростає в тих місцях, де він колись почувався впевнено. Воно зростає в порожніх куточках його перемог, перетворюючи те, що мало би бути тріумфом, на щось дивно порожнє. Він може святкувати, але щось усередині нього відмовляється аплодувати. Він може сміятися, але щось усередині нього залишається нерухомим. Він може брехати собі, але не може брехати своєму духу. Пізно вночі, коли світ мовчить, а його відволікаючі фактори втрачають свою силу, переконання стає голоснішим. Як шепіт, що тягне пальцями по потилиці, тихо повторюючи те, що він так старанно намагався ігнорувати. Він може взяти телефон і нескінченно гортати, ганяючись за шумом, щоб заглушити правду. Він може зануритися в рутину, вдаючи, що все гаразд. Він може навіть спробувати замінити вас іншими обличчями, іншими іменами. Але переконання – це єдине, від чого він не може уникнути, тому що переконання – це не божественне покарання, це викриття, викриття вибору, з яким він відмовився зіткнутися, викриття болю, який він ніколи не визнавав, викриття кохання, яке він неправильно впорався, бо не розумів його ваги. Небеса використовують переконання як прожектор, нагадуючи йому, що ти не просто чергова жінка. Твоя присутність несла гармонію, а твоє серце – прикриття. Тож тепер кожна тиша стає нагадуванням. Кожна неспокійна ніч стає відлунням того, від чого він тікав. А ось та частина, яку він ніколи не уявляв. Тобі не потрібно ні за чим ганятися, тобі не потрібно надсилати повідомлення, тобі не потрібно доводити свою цінність, бо самі небеса стають твоїм захисником. Осуд лежатиме на його плечах, доки він не зіткнеться з тим, від чого втік. І поки він бореться з цією істиною, формується щось ще більше. Переконання – це лише перша хвиля. Наслідок другий – його прихильність повільно згасає.
Настає момент тихий, майже несприйнятний спочатку, коли духовна атмосфера навколо чоловіка починає змінюватися. Це не відбувається з громом, це не відбувається з драматичними знаками, це відбувається непомітно, як свічка, що втрачає своє полум'я, один подих за раз. І це починається саме в той момент, коли він зневажає обрану жінку. Бо коли він порушує те, що довірили йому небеса, прихильність, яка колись влилася в його життя, не зникає миттєво. Вона витікає, вона тоншає, вона тьмяніє, як світло, що мерехтить перед тим, як згаснути. Спочатку він цього не усвідомлює, і це найстрашніше. Занепад повільний, замаскований під рутиною. Спочатку все здається тим самим. Та сама робота, ті ж плани, але чогось бракує. Легкість, плинність, грація, які колись несли його без зусиль. Двері, які раніше відчинялися від найменшого дотику, починають чинити опір. Можливості, які він колись без зусиль приваблював, тепер вислизають з-під його пальців. Імпульс, на який він покладався, починає згасати, ніби вітер, що його гнав, стих. Він намагається компенсувати це, працюючи старанніше, розробляючи більше стратегій, оточуючи себе шумом. Однак ніщо не процвітає так, як колись. Його перемоги здаються мізерними, його прогрес здається важчим. Чого він не розуміє, так це те, що прихильність, якою він користувався, ніколи не була випадковою. Вона була пов'язана. Пов'язана з присутністю, гармонією, духовним покриттям, яке мовчки носить обрана жінка. Її присутність була не просто емоційною втіхою. Це було божественним підкріпленням. Вона була порталом, через який благословення входили в його життя, навіть коли він цього не усвідомлював. І коли він погано з цим поводився, коли порушив довіру, коли відключився від вмістилища, яке Бог використовував, щоб вилити на нього благодать, потік змінився. Не через гнів, а через духовний закон. Обрана жінка – це портал, а не зарезервований простір. Раптом робота здається нестабільною, дружба виявляє свою крихкість, навіть у нових стосунках щось здається дивним, порожнім. Чому? Бо доброзичливість не живе там, де померла честь. Він втратив не просто жінку, він втратив доступ до божественного каналу милості. І ця втрата не галаслива, а невблаганна. І поки він спостерігає, як його благословення зникають, щось інше відбувається з іншого боку.
Тиха, могутня, нестримна. Бо коли милість залишає одне місце, вона завжди піднімається в іншому. Наслідок третій – Бог піднімає її в тиші. А тепер поговоримо про вас. Є священна таємниця в тому, як Бог діє з обраною жінкою після того, як вона була поранена. Вона настільки тонка, настільки прихована, що навіть їй важко зрозуміти, що відбувається. Зовні ви можете здаватися крихкими, ви можете почуватися втомленими, ніби нудитеся в тіні. Але в царині, яка справді має значення, розгортається щось надзвичайне. Поки ваші сльози непомітно падають по всьому світу, небеса використовують кожну з них як сировину для вашої відбудови. Поки ви прокидаєтеся, дивуючись, чому життя здається важчим, Бог перебудовує архітектуру вашої долі. Ви входите в духовний кокон, не покарання, а підготовки. Ви можете почуватися невидимим, але вас не забули. Ви можете почуватися зламаним, але вас перековують. Ви можете почуватися порожнім, але ви стаєте безмежним. Тиша навколо вас не є свідченням покинутості. Це свідчення божественної стратегії. Бог усуває шум, який колись вас відволікав, заглушає голоси, які вас обманювали, позбавляє вас залежностей, які вас послаблювали. Він ізолює вас не для того, щоб применшити вас, а щоб посилити свій голос, щоб ви побачили себе по-іншому, щоб ви піднялися, не питаючи дозволу. Тим часом людина, яка вас зламала, вважає, що вона залишається стабільною. Вона вважає, що її відсутність не має значення. Але ця ілюзія тимчасова. Поки ви піднімаєтеся непомітно, він непомітно падає. Бог зміцнює вашу логіку, загострює вашу інтуїцію, розширює ваше бачення. Він вчить вас любити себе з такою шаною, про яку ви ніколи не знали, що заслуговуєте. Він відновлює вашу проникливість, ваші межі, вашу самооцінку. Світ може не бачити процесу, але він побачить результат. Тому що Бог не готує вас до повернення до того, ким ви були раніше. Він готує вас до того, щоб ви стали тим, ким ви ніколи раніше не були. І коли ви вийдете з цього мовчазного періоду, ви не будете ходити боязко. Ви не будете ходити, вибачаючись. Ви будете ходити як той, хто знайшов Бога посеред свого болю. Ви вийдете сяючими откровенням, закріпленими в меті та недоторканими всім, що колись вас ранило. Обрана жінка завжди піднімається. Завжди.
Але перш ніж це вознесіння стане видимим, щось більш божественне ось-ось відкриється. Піднесення – це лише частина відповіді. Те, що буде далі, змінить не лише ваше життя, а й вашу долю. Наслідок четвертий. Бог посилає божественну заміну. Настає момент тихий і незбагненно стратегічний, коли небеса починають змінювати ситуацію. І це починається саме в той момент, коли Бог вирішує, що ви достатньо плакали за тим, кому ніколи не судилося нести вашу долю. Усвідомте це зараз. Втрата чоловіка, який вас зрадив, ніколи не була трагедією, якою ви думали. Це було звільнення, яке ви не усвідомлювали, що вам потрібно. Те, що ви вважали романтичним розчаруванням, небеса бачили як втечу з в'язниці. Те, що ви інтерпретували як покидання, Бог організував як звільнення. Ваша душа не була покарана. Її рятували. Небеса не видаляють людей випадковим чином. Небеса видаляють людей, які могли б саботувати жінку, якою ви стаєте. І ця зміна, цей божественний розріз змінює все. Те, що ви вважали відмовою, стає перенаправленням. Те, що ви вважали втратою, перетворюється на захист. І те, що здавалося гірким кінцем, стає початком історії, про яку ви ніколи не сміли мріяти. Бо Бог занадто цілеспрямований, щоб дозволити обраній жінці залишатися зв'язаною з кимось, хто не може шанувати її дух. Його забрали не тому, що ви були негідні. Це сталося тому, що ви були занадто кваліфіковані. У міру того, як ваше серце зцілюється, Бог починає узгоджувати ваше життя з іншим типом чоловіка, з таким, якого ви не очікували. Він не з'явиться як відволікаючий фактор. Він не буде пластиром для старої рани. Він буде відновленням, загорнутим у людську форму. Чоловік, якого пошле Бог, шануватиме те, що інший зруйнував. Він цінуватиме те, чим інший неправильно керував. Він захистить те, що інший зламав. Його присутність відчуватиметься як ясність, його наміри відчуватимуться як безпека. Він не боятиметься вашої сили, він захоплюватиметься нею, він не приглушить ваше світло, він підніметься, щоб зустріти її. Він не втече від вашого покликання, він допоможе їй нести його. І краса божественних замін полягає в тому, що вони завжди приходять після того, як небеса виконали у вас більшу роботу, після того, як ви зцілилися, після того, як ви піднялися, після того, як ви навчилися знову обирати себе. Ось чому небеса ніколи не просять вас переслідувати того, хто пішов. Тому що чоловік, який пішов, був вашою класною кімнатою. Він був уроком, а не обіцянкою.
Те, що Бог пошле далі, завжди більше, ніж те, що залишається. Але це піднесення в любові лише частина історії. Тому що, перш ніж небеса закінчаться, у вас піднімається ще одна духовна сила, щось ще більш страшне у царстві невидимого. Наслідок п'ятий – молитви пораненої жінки стають потужними. Існує духовне явище, яке пробуджується в обраній жінці лише після того, як вона була глибоко поранена. Піднесення настільки сильне, настільки сильне, настільки божественно заряджене, що вся атмосфера навколо неї перетворюється. Коли чоловік порушує її довіру, її сльози не падають на землю. Вони піднімаються, вони піднімаються. Біль обраної жінки не топить її. Він перетворює її. Вона перетворюється на мову, яку розуміють лише небеса. Вона перетворюється на авторитет, чисту, нефільтровану. Обрана жінка не просто плаче, вона випускає звук у духовний світ. І те, що виникає в результаті її сліз, потрапляє на небеса, як вогонь. Шепіт стає війною, її душевний біль стає зброєю. Вона може почуватися крихкою, але в невидимому світі вона стає однією з найпотужніших сил, які можуть розгорнути небеса. Тому що біль надає глибини її молитві, глибина створює ясність, а ясність породжує духовну точність. Вона починає молитися по-іншому, не поверхневими молитвами. Її дух починає говорити з місць, яких вона ніколи раніше не торкалася. Вона молиться не про те, щоб її врятували, а про те, щоб її зміцнили. Не про те, щоб її підтвердили, а щоб вона була узгоджена. Не про те, щоб її зрозуміли, а про те, щоб вона була реалізована. І небеса миттєво реагують на цю частоту. Ангели рухаються на звук її голосу. І ось неможлива частина для розуміння. Навіть той, хто завдав їй болю, одного дня може бути захищений її молитвами. Тому що обрана жінка, коли вона зцілюється, не озлоблюється, вона піднімається. Коли вона прощає, вона не втрачає силу, вона примножує її. Але не помиляйтеся, її молитви не слабкі. Вони перетинають потоки поколінь, вони змінюють результати, вони викривають брехню, вони приховують її дітей, її мету, її майбутнє. Її молитви стають причиною невдачі певних атак. Її молитви стають причиною того, що певні люди не можуть повернутися. Те, що колись мало на меті її знищити, стає тим самим паливом, яке перетворює її на духовного велетня.
Ось чому вона ніколи не прагне помсти. Їй це не потрібно, її сила не у відплаті, її сила в откровенні. І тепер, коли ця сила пробудилася, залишається лише одне – божественний висновок, який об'єднує все. Остаточне перекалібрування. Зробіть глибокий вдих, тому що все, що ви чули досі, будувалося саме до цього моменту. Жодне слово не було випадковим. Якщо ваше серце було схвильоване або пробуджене, поки ви слухали, це тому, що небеса зв'язуються з вами. Це ваш момент ясності, вашого пробудження, вашого божественного визнання. Уважно слухайте. Що він зламав, Бог саме відновлює. Що він затьмарив, Бог знову розпалює вогнем. Що він знеславив, Бог підносить перед очима, які колись ігнорували вас. Ніщо у вашій історії не закінчується там, де хтось вирішив завдати вам болю. Ваша доля не в його руках. Вона ніколи не була. Коли чоловік порушує довіру обраної жінки, він не руйнує її майбутнє. Він активує її вознесіння. Він пробуджує в ній виміри, про які вона навіть не підозрювала. Ви стаєте глибшими, яснішими, сильнішими та нескінченно більше узгодженими з Божим задумом. Це откровення. Ваш біль не був кінцем. Це було запалювання, портал, божественний спусковий гачок. Небеса не просто зцілюють вас, небеса позиціонують вас, піднімають вас, готують вас до розділу настільки великого, такого світлого, що навіть люди, які неправильно вас оцінювали, повинні будуть зробити крок назад і сказати «її обрано, її позначили, її весь цей час захищали». А тепер почуйте це як пророцтво, промовлене безпосередньо до вашого духу. Приготуйтеся. Те, що прийде до вас, настільки величне, настільки незаперечне, настільки надприродне, що ви зрозумієте, чому все сталося саме так, як сталося. Ви вступаєте в нову фазу, де ніщо зламане не залишається зламаним, ніщо вкрадене не залишається відсутнім і ніщо пошкоджене не залишається незагоєним. Небеса переписують вашу історію зі славою, а не з жалобою. Перш ніж це відео закінчиться, запечатайте цей момент, закріпіть його в атмосфері. Заявіть про це публічно, щоб духовний світ знав, що ви отримали це слово. Напишіть у коментарях «Бог відновлює мою історію». Нехай ці слова будуть насінням, а врожай усім, що небеса приготували для вас.